Українські волонтери розробили та виготовляють мобільні майстерні на базі пікапа. Вони призначені для ремонту різноманітної автомобільної техніки. Завдяки їм наші військові можуть відновити БТР прямо на передовій. Автівка наповнена універсальним обладнанням і здатна працювати навіть за відсутності електрики.
З самого початку повномасштабного вторгнення ми допомагали найрізноманітнішим бригадам інструментам і обладнанням для ремонту. Але фронт, він рухається завжди, і потрібно оперативно ремонтувати техніку на передовій або близь передової. І для цього постало питання, що потрібно щось мобільне.
Щоби створити і укомплектувати такий локер, потрібні 3 місяці і 820 тисяч гривень.
Для того, щоб зробити таку майстерню, нам потрібен тільки пікап. Пікап, ми його переобладнюємо, ми модернізуємо шасі, виготовляємо кунг, навіть передні бампери ми самі навчились виготовляти, тому що це набагато дешевше, ніж купувати у постачальників.
Замість багажника в автівці відділ з вогнегасником, пилкою, насосом і шиномонтажним стендом.
Ця підставка, якщо використовувати її так, людина не дуже високого росту, вона спокійно може на неї стати та працювати з колесом і зручно.
А, щоб було зручно.
Да, щоб було зручно.
Отак стало, я низенька, отак.
Так.
Усередині локера є шланги на пневматичні котушки, зарядний пристрій, що дає змогу запускати техніку, електрощиток для з'єднання із зовнішнім живленням та паяльник. Також у майстерні є сонячна панель.
І що це воно робить?
Це дозволяє швидко відкрутити болти, гвинти на будь-якій техніці.
Є в мобільній майстерні викрутки та набори інструментів для найрізноманітнішої техніки.
Нам партнери передають досить багато техніки, американці, англійці. Система вимірювання у них дюймова, тобто наші звичайні ключі або головки, там, які в міліметрах, вони не підходять. Ми укомплектували машину якраз і дюймовим інструментом для обслуговування американської техніки.
Будь-яку техніку можна підняти і поставити на підставку. Вона витримує 3 тони. Подбали розробники і про відновлення двигунів.
Це у нас кранбалка. Кранбалка вантажопідйомністю до 1 тонни. Можна вивішувати двигуни та перебирати, ремонтувати їх безпосередньо на місцях.
Майстерня на колесах є автономним комплексом. Це дає ЗСУ не бути прив'язаними до певної локації, а отже працювати в найрізноманітніших місцях. Благодійний фонд «Твій крок» передав на фронт уже понад 2 десятки таких локерів.